У вівторок у Вашингтоні президент США Джо Байден сказав активістам із контролю за зброєю, що потребує їх допомоги для посилення законодавства про зброю.
Нам потрібно, щоб ви подолали невблаганну опозицію збройового лобі, виробників зброї і багатьох політиків, які протистоять здоровому глузду у питанні законодавства про зброю.
Байден закликав до заборони штурмової зброї на державному рівні і розкритикував опонентів республіканців за спробу закрити бюро з контролю за обігом алкоголю, тютюну, вогнепальної зброї та вибухових речовин, що відповідає за боротьбу зі злочинністю із застосуванням вогнепальної зброї.
Ви не можете підтримувати правоохоронні органи і казати, що виступаєте за дотримання законів, при цьому виступаючи за ліквідацію бюро. Ви не можете так чинити. Це обурливо.
За даними дослідницького центру Pew Research, майже третина американців стверджують, що володіють зброєю. У травні Дональд Трамп заявив найбільшому збройовому лобі Америки, що Байден хоче цю зброю забрати.
If the Biden regime gets four more years, they are coming for your guns.
Якщо режим Байдена отримає ще чотири роки, вони прийдуть за вашою зброєю, впевнений на сто відсотків.
one hundred percent are coming for your guns. one hundred percent certain. Crooked Joe has a forty-year record of trying to rip firearms out of the...
Трамп каже, права на зброю, закріплені другою поправкою до Конституції США, будуть гарантовані в разі його обрання, але під загрозою в разі обрання Байдена.
Our Second Amendment is very much on the ballot. You know what they want to do. They're gonna, if they get in, our country is gonna be destroyed in so many ways, but the Second Amendment will be, it's under siege.
Якщо вони пройдуть, наша країна буде зруйнована у багатьох планах, але друга поправка буде, вона є під загрозою.
But with me, they never get it will be, it's under siege.
Проте зі мною вони ніколи нікуди не дістануться.
But with me, they never get anywhere.
Трамп заявив Національній стрілецькій асоціації, що власники зброї зроблять його переможцем у листопаді.
Це великі патріоти, чудові люди, і ми плануємо робити те, у що ніхто не може повірити.
These are great patriots. These are great people. And we're gonna do things like nobody can believe. We're gonna win this election at levels and believe win this election at levels that nobody's ever seen.
Ми збираємось виграти ці вибори на рівні, якого ніхто раніше не бачив.
Байден каже, досвід Трампа щодо контролю над зброєю на посаді президента є причиною, щоб його не переобирати.
Мій попередник нещодавно заявив на з'їзді стрілецької асоціації, що пишається тим, цитую, що нічого не робив щодо зброї, коли був президентом. Тож, не роблячи нічого, він значно погіршив ситуацію.
Джо Байден говорив про зброю у вівторок, того ж дня, коли його сина Гантера визнали винним за звинуваченнями, зокрема в незаконному придбанні зброї. Джо Байден не виголошував заяву справі сина, але в письмовому зверненні зазначив, що прийме результат цієї справи та продовжить поважати судовий процес. Гантер Байден став першою дитиною чинного президента США, засудженою за злочин. У вересні він має постати перед судом за іншим звинуваченням у несплаті податків. Ірина Шинкаренко, Скотт Стернс, Голос Америки.